Всім доброго дня! Ось таку ще красуню підібрали для клієнта. Це 19 рік, максимальна комплектація. Пробіг автомобіля 123 тисячі. Автомобіль в ідеалі. Зарезервували. На наступний тиждень буде їхати до свого нового власника. Автомобіль в гарному стані. По картах. Гарний темно-сірий колір. По нюансах все було, тільки ось така штучка злетіло з. А так то автомобіль дуже гарний. Ще відкрию багажник, в якому стані. Все новому власнику розказав, показав. Зробиться детейлінг. Зараз також запитаємо за другий кабель, щоб вони нам зробили. А так, автомобілем новий власник буде задоволений. А кого цікавлять автомобілі з Європи, телефонуйте. Отак ми сьогодні виїжджаємо з хлопцями в Україну. Всім гарного дня, телефонуйте, розкажу, покажу. Ось така красуня також є ще в наявності. Це 20-й рік, рестова. 112 тисяч пробігу. Їде автомобіль в Україну вже. Тож, кого цікавлять автомобілі з Європи, телефонуйте. Всім гарного дня!